Перш ніж почнемо, напишіть у коментарях, з якого ви міста. Мені цікаво, звідки ви дивитесь. І не забудьте оцінити історію від нуля до десяти в кінці. Ваша думка дуже важлива для мене. А тепер насолоджуйтесь. Чернівці. Шоста вечора. Дар'я Мельник сиділа на лавці з валізою біля ніг і дивилась на адресу в телефоні. Вулиця Хмельницького, дев'ять. Квартира, яку вона орендувала на два місяці, час, щоб забути, заспокоїтись, зрозуміти, хто вона без нього. У валізі було все, що залишилось після трьох років відносин, які закінчились скандалом і поліцією. Телефон задзвонив. Невідомий номер. Серце калатало, а що, якщо він знайшов, якщо простежив? Рука тремтіла над кнопкою «Відхилити», але треба було бути сильною. Вона прийняла дзвінок. «Алло? Дар'є Володимирівно, власниця квартири. Ви вже приїхали?» Видих. Не він. Просто орендодавиця. «Так, я на площі». «Чудово. Ключі у моєї племінниці. Вона, вона працює в книгарні на площі. Старі сторінки, заходьте, вона передасть». Дар'я подивилась навпроти. Маленька крамничка з вивіскою у стилі ретро, вітрина з книжками, взяла валізу, пішла, не знала, що за тими дверима її життя зміниться. Всередині пахло старим папером, кавою та чимось деревним, можливо, поличками. Стелі високі, ліпнина на карнизах, паркет скрипить під ногами. За прилавком стояв чоловік років тридцяти чотирьох, високий, у простій сірій сорочці, рукави закачані до ліктів, темне волосся трохи скуйовджене, наче він провів по ньому рукою кілька разів, окуляри в тонкій оправі, обличчя спокійне, але очі уважні, такі, що бачать більше, ніж ти хочеш показати. Він підняв погляд від книги, усміхнувся. «Добрий вечір. Чим можу допомогти?» Голос низький, м'який, той голос, який не лякає. Я... Мені сказали, що тут Аня, племінниця власниці квартири. Мені треба забрати ключі. Чоловік кивнув, поклав книгу на прилавок. Аня поїхала додому раніше, але вона попросила передати ключі. Ви Дар'я? Так. Він пішов до задньої кімнати, повернувся з в'язкою ключів. Він простягнув ключі, Дар'я взяла, пальці торкнулись його долоні на мить, і вона здригнулась, відсмикнула руку надто різко. Чоловік помітив, але не прокоментував, тільки відступив на крок, наче даючи простір. «Вибачте, не хотів налякати». «Ви не налякали», – сказала Дар'я швидко. «Просто Дякую за ключі. Вона розвернулась, пішла до дверей. Валіза залишилась біля прилавку. Ви забули, покликав чоловік. Дар'я зупинилась, обернулась, побачила валізу і відчула, як щоки горять. Господи, яка вона дурна! Не може навіть ключі забрати нормально. Вибачте, я просто втомилась. Дорога довга була. Звідки їхали? З Києва. Поїздом? Так. Чоловік підійшов, взяв валізу, підніс до дверей. Дозволите донести до будинку? Він метрів С Н Джей звідси, а валіза важка. Дар'я хотіла відмовитись, сказати «не треба, я сама, все добре», але валіза справді важка, і руки боліли після того, як тягла її через весь Київ до вокзалу, потім через Чернівці, а він виглядав безпечним, спокійним, таким, хто не чекає нічого цього, а натомість. Добре, дякую. Вони пішли вулицею, вечір був теплий, кінець червня, сонце ще не зайшло, тільки почало нахилятись до обрію. Вулиця Хмельницького вузька, бруківка стара, будинки різнокольорові, жовті, рожеві, блакитні. Туристів небагато, будній день, не сезон. Десь грала музика, акордеон, мелодія, яку Дар'я не знала, але яка звучала як щось із минулого століття. «Ви вперше в Чернівцях?» – запитав чоловік. «Так. Подобається?» «Не знаю. Ще не встигла подивитись». Справедливо. Вони дійшли до будинку. Стара кам'яниця, фасад персикового кольору, балкони з кованими ґратами, двері дерев'яні, важкі, скрипнули, коли Дар'я їх відчинила. Третій поверх. Ліфта немає, сказав чоловік. Донести до дверей? Дар'я завагалась. Пустити незнайомого чоловіка до себе в під'їзд, до квартири? Але він допоміг з валізою, і в очах не було нічого, що лякало б, тільки спокій. Якщо не складно. Вони піднялись сходами. Вузькі, дерев'яні, теж скриплять. На стінах старі фотографії Чернівців, чорно-білі, в рамках. На другому поверсі хтось готував вечерю. Пахло смаженою картоплею та часником. Третій поверх. Двері ліворуч. Дар'я відімкнула, штовхнула. Квартира маленька, кімната-студія, кухня в кутку, ліжко під вікном, стіл, шафа. Чисто, просто. Вікно велике, виходить на вулицю. Вечірнє світло заливає підлогу, робить її золотавою. Чоловік поставив валізу біля дверей, випрямився. Ось і все.
Якщо щось потрібно, книгарня відчинена до восьмої, запитуйте. Дякую, ви дуже допомогли. Нема за що. Він простягнув руку. Максим, до речі, Максим Коваль, власник книгарні. Дар'я подивилась на руку, потім на нього. Хотіла потиснути, але щось всередині скрикнуло: «Не треба, не торкайся, не довіряй», але це було грубо. Він допоміг, він не зробив нічого поганого. Вона потиснула. Коротко, швидко. Дар'я, Дар'я Мельник. Приємно познайомитись, Дар'є. Він відпустив руку, відступив до дверей. Якщо захочете каву і тишу, завжди раді. У нас є куточок для читачів, м'які крісла, гарне світло. Можна працювати на ноутбуці, якщо треба. Ви звідки знаєте, що я працюю на ноутбуці? Максим усміхнувся. Валіза легка для двох місяців, значить, мінімум речей. Але наліпка на валізі – логотип дизайнерської студії. Значить, творча професія, а творчі люди, які їдуть на два місяці в інше місто, зазвичай працюють віддалено. Отже, ноутбук. Дар'я не змогла стримати усмішку. Ви детектив? Книгар. Звичка помічати деталі. Він вийшов на сходову клітку. Бувайте, Дар'є. І вітаю в Чернівцях. Двері зачинились. Дар'я стояла посеред квартири, дивлячись на валізу, на вікно, на чуже місто за склом. Вперше за три місяці вона була одна, по-справжньому одна, без постійного відчуття, що хтось спостерігає, без страху, що двері відчиняться, і він увійде, без напруги, яка жила в плечах, в шиї, в кожному м'язі. Вона підійшла до вікна, відчинила, вечірнє повітря влетіло всередину, прохолодне, свіже, пахло липою та дощем, який, може, піде вночі. Телефон задзвонив знову. Серце калатало. Невідомий номер. Знову. Вона дивилась на екран, пальці тремтіли. Не піднімати, але що, якщо це знову власниця або щось важливе? Прийняла. Алло, тиша. Потім дихання. Важке, повільне. Ти думаєш, втекла? Голос знайомий, ненависний. Думаєш, я не знайду? Дар'я скинула дзвінок, заблокувала номер. Руки тремтіли так, що телефон ледь не випав. Вона сіла на підлогу спиною до стіни, обхопила коліна руками, дихала глибоко, повільно, як навчила психологиня, рахувала вдих на чотири, затримка на сім, видих на вісім, знову, знову. Він не знає, де вона, не може знати. Вона не сказала нікому, крім найкращої подруги, Оксани.
А Оксана не скаже. Ніколи, але страх не слухав логіки. Страх жив у тілі, в серці, в диханні. Дар'я розпакувала валізу, бо треба було щось робити руками. Одяг розвісила у шафу, ноутбук поставила на стіл, косметичку на полицю в ванній. Все механічно, на автопілоті. Коли закінчила, була дев'ята вечора. Сонце зайшло, але небо ще світле, синьо-фіолетове з першими зірками. Дар'я легла на ліжко, не роздягаючись, дивилась у стелю. Думала про Київ, про квартиру, яку залишила, оренду закінчилась, речі віддала подрузі на зберігання, про роботу, яку могла робити звідки завгодно, дизайн не вимагав офісу, про мрію, яку мала колись відкрити власну студію, навчати молодих дизайнерів. Але мрії забрав він, забрав три роки, три роки, які вона ніколи не поверне. Телефон вібрував, повідомлення від Оксани. Як доїхала? Все добре? Пиши, не мовчи, а то я з розуму з'їду від хвилювання. Дар'я набрала. Доїхала. Квартира гарна, місто теж. Дякую, що допомогла з пошуком. Будь обережна, якщо що, дзвони, хоч серед ночі. Буду, спи добре. Вона поклала телефон на тумбочку, закрила очі. Заснути не вийшло, кожен звук здавався загрозою. Десь сміялися люди, десь їхала машина, десь грала музика. Чернівці жили своїм життям, байдужі до того, що в одній з квартир жінка лежить і боїться заснути. Вранці Дар'я прокинулась о шостій, хоча не пам'ятала, коли заснула. Голова боліла, очі пекли. Вона встала, зробила каву на маленькій кухні, турка старенька, але чиста. Кава виявилась у шафці, господиня залишила вочевидь. Дрібна, але приємна деталь. Випила каву, дивлячись у вікно. Вулиця прокидалась, перші перехожі, перша маршрутка, хтось виносив сміття. Звичайне життя, те, про яке вона забула. Треба було працювати. Замовлення від київської компанії, редизайн сайту туристичного агентства, дедлайн через два тижні. Дар'я відкрила ноутбук, запустила програму, але руки не слухались. Пальці завмирали над клавіатурою. У голові порожнеча. Вона закрила ноутбук, взяла телефон, погугляла кав'ярні Чернівці. Знайшла кілька, але жодна не притягла. Потім згадала, Максим казав, що в книгарні можна працювати. Каву варять. Тихо. Може, варто спробувати, хоча б вийти з квартири, не сидіти в чотирьох стінах. Вона одяглась, джинси, проста біла футболка, кросівки. Косметику не наносила. Навіщо? Волосся зібрала у хвіст. Взяла рюкзак з ноутбуком, телефон, ключі, вийшла.
Вулиця Хмельницького вранці була іншою, тихішою, світлішою. Сонце освітлювало фасади будинків, робило їх яскравими. Десь пахло свіжою випічкою, пекарня, напевно. Дар'я йшла повільно, озираючись. Місто не лякало, навпаки, заспокоювало. Тут ніхто її не знав. Тут вона була просто жінкою, яка йде вулицею. Книгарня була відчинена, дзвінок подзеленькав знову. Всередині нікого, крім Максима, він стояв біля полиці, розставляв книги. Почув дзвінок, обернувся, усміхнувся. «Доброго ранку, Дар'є. Не сподівався вас побачити так рано. Ви казали, можна працювати тут, якщо пропозиція ще діє». «Звісно». Він показав на кут біля вікна, де стояли два м'які крісла, маленький столик, лампа. Ось тут зазвичай сидять читачі. Розетка під столом. Кава буде за п'ять хвилин. Дякую. Дар'я сіла, дістала ноутбук. Максим пішов до задньої кімнати, звідки пахло кавою. Повернувся з двома чашками. Одну поставив перед нею, другу залишив собі. Без цукру, без молока. Правильно? Дар'я здивовано подивилась на нього. Звідки знаєте? Вчора ви не запитали, чи є цукор, коли я згадав каву. Значить, не п'єте солодку, а молоко – здогад. Люди, які п'ють чорну каву зранку, зазвичай не додають молоко. Ви справді уважний. Звичка. Він сів за прилавок, відкрив свою книгу. Працюйте спокійно. Якщо треба ще кави, дзвоніть. Дар'я відкрила проєкт, почала працювати. Спочатку важко, дум... думки розлітались, але кава допомогла. І тиша, і відчуття, що хтось поруч, але не втручається. Максим читав, іноді щось записував у блокнот. Коли заходили покупці, обслуговував, рекомендував книги тихим голосом, не галасував. Через годину Дар'я підняла голову, розім'яла шию. Максим помітив. «Ще кави? Будь ласка». Він приніс. Поставив, не кажучи нічого, повернувся до прилавку. Дар'я відпила, подивилась на нього, хотіла щось сказати, подякувати, може, запитати, чому він такий спокійний, чому не ставить питань, чому не дивиться так, ніби чекає пояснень. Але не наважилась. Працювала до другої дня. Зробила базову структуру сайту, підібрала кольорову палітру. Не ідеально, але непогано. Прогрес. «Я піду», – сказала вона, збираючи ноутбук. «Дякую за каву. І за простір. Завжди раді». Максим відклав книгу. «Якщо хочете, можете приходити щодня. Я тут з дев'ятої до восьмої. Не буду заважати? Ні. Навпаки, приємно, коли хтось працює тут. Книгарня інакше занадто тиха». Дар'я усміхнулась вперше за довгий час щиро. «Тоді прийду завтра, якщо не проти».
Не проти. Вона пішла. На вулиці зупинилась, обернулась. Книгарня за склом виглядала так, наче вийшла з іншого часу. Старі полиці, тепле світло, Максим за прилавком з книгою, місце, де можна сховатись, де ніхто не запитує зайвого. Дар'я пішла до квартири. По дорозі купила хліб, сир, овочі в маленькій крамничці. Господар, літній чоловік з густими вусами, привітався українською з акцентом, який Дар'я не розпізнала, можливо, румунським. Ввечері їла на підвіконні, дивлячись на вулицю. Телефон мовчав, жодних дзвінків, жодних повідомлень, крім Оксани. Дар'я написала: «Перший день нормальний. Знайшла місце, де можна працювати. Книгарня. Книгарня? Романтично, хтось гарний там працює?» Дар'я засміялась тихо. Власник. Спокійний, не запитує зайвого. Цікаво, тримай мене в курсі. Тримаю. Вона лягла спати рано о десятій. Цього разу заснула швидше. Снилось щось безладне, вулиці, книги, чашка кави і сірі очі за окулярами, які дивились не на неї, а крізь неї. До чогось глибшого. Наступного ранку Дар'я прийшла до книгарні о дев'ятій. Максим вже був там, відчиняв вітрину, виставляв нові надходження. «Доброго ранку», – сказала вона. «Доброго». Він усміхнувся. «Ваше місце вільне, кава за хвилину». Вона сіла, дістала ноутбук. Максим приніс каву, знову чорну, без цукру. Поставив, пішов до прилавку. Тиждень пройшов так, Дар'я приходила щоранку, працювала до другої-третьої, йшла додому. Іноді купувала каву Максиму натомість. Він відмовлявся, але вона наполягала. Вони не розмовляли багато, тільки «доброго ранку», «дякую за каву», «гарний день». Але це було достатньо. Більше, ніж достатньо. Дар'я відчувала, як щось всередині розслаблюється. Не зникає, біль, страх, спогади залишались, але ставали менш гострими, наче час починав працювати. На восьмий день Максим запитав: «Ви дизайнер, так?» Дар'я підняла погляд від ноутбука. «Так, графічний. Сайти, логотипи, іноді айдентика. У мене є прохання». Він підійшов, присів навпочіпки біля столика, щоб бути на рівні її очей. Книгарні потрібен новий сайт. Старий зробив друг п'ять років тому, але він уже не працює. Хотів замовити у агентства, але це дорого. А тут ви. Можете взятись. Звісно, за гроші. Не безкоштовно, Дар'я задумалась. Проєкт для книгарні. Невеликий, але цікавий. І можливість віддячити за каву, простір, спокій. Скільки готові заплатити?
Максим назвав суму невелику, але чесну. Дар'я кивнула. Добре, беруся, але спочатку треба зрозуміти, що ви хочете. Яка концепція, стиль, настрій, коли зручно поговорити? Сьогодні ввечері, після закриття, домовились. Ввечері, коли останній покупець пішов, Максим замкнув двері, перевернув табличку на «зачинено», поставив дві чашки з чаєм на столик біля вікна, сів навпроти Дар'ї. «Розповідайте», – сказала вона, діставши блокнот, – «що важливо для вас у книгарні?» Яка вона? Максим задумався, дивився за вікно. Вона має бути місцем, куди хочеш повертатись. Не магазином, не просто місцем, де купують книги, а простором, де можна зупинитись, подихати, забути про поспіх. Як бібліотека? Ні. Бібліотека – це тиша і правила, а книгарня – це свобода і дім. Можна прийти, взяти книгу, посидіти годину, нічого не купивши. І це нормально. Дар'я записувала, кивала. Кольори? Теплі. Коричневий, бежевий, може, глибокий зелений. Нічого яскравого. Шрифти? Класичні. Серифні. Щось, що виглядає наче з минулого століття, але читається легко. Атмосфера? Максим усміхнувся. Як ця книгарня? Старе місто, старі книги, нове життя. Дар'я дивилась на нього, на те, як він говорить про своє місце. З любов'ю, але без пафосу. Просто, чесно. Чому книгарня? Запитала вона. Можна було б зробити щось прибутковіше. Максим відпив чаю, подивився на неї. Моя дружина любила книги. Вона працювала бібліотекаркою. Коли захворіла, я обіцяв, якщо вона одужає, відкрию книгарню для неї, щоб вона могла читати цілий день. Пауза. Дар'я відчула, як серце стискається. Вона не одужала, сказала тихо. Ні. Голос Максима був спокійним, але в очах біль, який не зникає роками. Але я відкрив книгарню, бо обіцянка – це обіцянка, навіть якщо людини вже немає. Дар'я не знала, що сказати. Всі слова здавались недостатніми. «Вибачте», – прошепотіла вона. «Не треба». Він усміхнувся блідо. Це було п'ять років тому, біль менший, але пам'ять, вона залишається, і це добре, я не хочу забувати. Вони сиділи мовчки, пили чай, за вікном вечірні Чернівці, ліхтарі, перші зірки, десь музика. «А ви?» – запитав Максим тихо. «Чому втекли до Чернівців?» Дар'я завмерла. Відповідати, сказати правду, чи збрехати, не придумати щось безпечне, нейтральне, але щось у його очах, спокій, прийняття дало сміливість. Я не втекла до, я втекла від. Від чого? Від людини, яка забрала три роки мого життя, яка Вона зробила вдих, яка робила боляче. Не тільки словами. Максим не здригнувся, не відвернувся, просто слухав. Я думала, це любов, продовжила Дар'я, і голос тремтів. Спочатку він був ідеальним, уважним, турботливим, а потім... Потім почалась ревнощі, потім контроль, потім крики, потім... Вона торкнулась щоки, де три місяці тому був синець. Потім це. Ви пішли. Так, але не одразу. Треба було набратись сили. Зібрати речі, коли його не було, поїхати до подруги, написати заяву в поліцію, отримати заборонний ордер, а потім зрозуміти, що Київ тепер небезпечний, бо він знає, де я живу, де працюю, де буваю, тому я поїхала. Сюди, на два місяці, щоб подумати, що далі. Максим дивився на неї довго, потім простягнув руку через стіл, повільно, даючи час відсунутись, якщо вона захоче. Дар'я не відсунулась, він поклав долоню на її руку, тепла, міцна, безпечна. «Ви в безпеці тут», – сказав він тихо. «Я не знаю вас довго, але знаю, ніхто не має права робити вам боляче, ніхто. І якщо треба допомога, юрист, поліція, просто людина поруч, я тут». Дар'я відчула, як сльози течуть по щоках. Вона не плакала три місяці, тримала все всередині. Але зараз, у цій старій книгарні, з чашкою чаю і рукою незнайомого чоловіка на своїй руці, вона дозволила собі. Максим не забирав руку, не говорив «не плачте», просто був поруч. Коли сльози закінчились, Дар'я витерла обличчя долонею, засміялась крізь всхлипи. «Вибачте, я не хотіла...» «Не вибачайтесь, ви маєте право плакати. Ви добрий. Я просто людина, яка бачить іншу людину». Дар'я подивилась на нього, по-справжньому подивилась, побачила не тільки спокій і доброту, побачила біль, який він теж носить, втрату, яку не можна заповнити, і зрозуміла, він розуміє, не так, як вона, інакше, але розуміє, що таке жити після того, як щось забрало частину тебе. «Дякую», – прошепотіла вона. «Завжди». Вони сиділи ще годину, говорили про книги, про Чернівці, про дрібниці, не про біль, про життя. І Дар'я відчула щось нове, не закоханість, ще ні, але довіру, маленьку, крихку, але справжню. Коли вона йшла додому, вже була десята, вулиці темні, але не страшні, ліхтарі освітлювали бруківку, десь грала музика, хтось сміявся. Дар'я йшла, тримаючи телефон у кишені, але не стискаючи його до болю, не озираючись через плече щосекунди.
Вперше за три місяці вона відчула, може, все буде добре. Може, втеча – це не кінець, може, це початок. Що ви думаєте про цю історію? Напишіть у коментарях, мені дуже цікава ваша думка. Оцініть історію від нуля до десяти. Підпишіться на канал і увімкніть сповіщення, щоб не пропустити нові історії. І обов'язково подивіться ще одну зворушливу історію, вона вже чекає на вас. Клікайте на відео на екрані. До зустрічі!